Їде блондинка на джипі. Даїшник зупиняє. Чому попереду і позаду різні номери? Попереду мобільний, а позаду домашній. Сидять двоє чоловіків на дивані і спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші, в доларах чи євро? В спогадах. Чи боїшся стрибати з парашутом? Так. То стрибай без нього. Не розумію. Чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними? Вона. Остапе, я була в туалеті. У мене дві смужки. Остап. Не переймайся, у мене в туалеті також поганий сигнал. Операційна. Медсестра кричить. У нього з'явився пульс. Він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: У бардачку візьміть. Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема, сьогодні ж мав бути. Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони. Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка. Якщо пити спирт, то глистів не буде. Тату, я дівчина, а не посудомийка. Та що ти кажеш? Я теж тато, а не банкомат. У вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так, мені там порекомендували знайти іншу роботу.
Яке ваше улюблене друковане видання? Гроші. Гламурна чікса приїхала в село до бабусі. Куди тут у вас вночі сходити можна? Бабця. У відро. Дружина каже чоловікові вранці. Уявляєш, дорогий, мені сьогодні наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Що б це значило? Чоловік, цілуючи її, відповідає. Дізнаєшся ввечері. Увечері дружина прийшла додому, накрила стіл, посмажила м'яса, відкоркувала пляшечку вина, запалила свічки. Приходить чоловік, дарує їй коробку. Дружина відкриває, а там книга «Тлумачення сновидінь». Знаєш, Сара, якби ти мене дійсно кохала, ти б вийшла заміж за кого-небудь іншого. Ніщо так не зміцнює стосунки, як тур, куплений за півроку наперед. А наші з вами стосунки стануть міцнішими, коли ви підпишетесь на наш канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно. А розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.